Раді вітати вас на платформі LIGA триста шістдесят. LIGA ZAKON – українська продуктова ай ті-компанія, заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто році, яка всі роки незалежності працювала для розвитку бізнесу та держави. LIGA ZAKON є ключовим гравцем на ринку України в роботі з відкритими даними. Понад тридцять років ми відомі на ринку як український розробник надійних інформаційно-аналітичних рішень на підтримку бізнесу у правовій, фінансовій, бухгалтерській сфері, а також у сфері контролю за діяльністю контрагентів тощо, із потужною компетенцією ей ай енд ей ем ел та високими стандартами клієнтського сервісу. На сьогоднішній день продуктовими рішеннями ай ті-платформи LIGA триста шістдесят користуються понад сто шістдесят тисяч користувачів різних рівнів. А разом із партнерськими проектами, в яких є інтеграція з рішеннями компанії LIGA ZAKON, ця цифра становить близько триста шістдесят тисяч різноманітних фахівців, серед яких практично усі органи виконавчої та судової влади. Платформа LIGA триста шістдесят – це інтегрована інформаційна система, яка об'єднує реєстровий, законодавчий, судовий, договірний та медіапотоки інформації. Ми надаємо можливість бізнесу, організаціям та державним органам отримувати критично важливий перелік офіційної інформації, а також поєднуємо її між собою і збагачуємо неофіційною медійною інформацією, щоб користувач міг мати більш широку та перспективну картину для розуміння ситуації та вчасно виявляти і запобігати ризикам. Робота з платформою LIGA триста шістдесят починається з головної сторінки. Одразу на головній сторінці розміщений функціонал «Обране», куди ви можете зберігати потрібні вам матеріали, щоб мати до них швидкий доступ. А в сповіщеннях ви можете переглядати зміни, які відбулись у документах, судових рішеннях, компаніях та персонах, які ви раніше ставили на моніторинг. Якщо вам потрібно знайти швидку інформацію про компанії та персони, попрацювати з судовою практикою або заглибитись в законодавство, або відразу знайти відповідь на потрібне питання в розділі аналітики, ви можете це зробити одразу на головній сторінці, обравши потрібний ресурс і ввівши пошуковий запит. Ми знаємо, як важливо для державних органів завжди бути в курсі законопроєктів, щоб бути готовими до змін. Тому одразу на головній сторінці ви зможете переглянути законопроєкти, що були одержані, ухвалені або підписані президентом. Для роботи з законодавством і його моніторингу потрібно перейти у розділ «Законодавство», в якому ви зможете знайти необхідні для роботи документи. На головній сторінці даного розділу представлена історія переглядів, щоб ви завжди могли повернутися до необхідного документу, який раніше переглядали. Також ви можете переглянути нові надходження, де є можливість обрати потрібний вам інтервал і побачити, які документи надійшли до LIGA триста шістдесят саме у обраний вами період часу. А також за допомогою класифікатора з лівої сторони екрану Ви можете обрати ресурс або тематичний напрямок, за яким хочете переглянути нові надходження. Для того, щоб розпочати пошук, ви можете обрати розширений пошук, якщо вам відомі реквізити про документ, такі як, наприклад, видавник, дата прийняття тощо. Або ви можете обрати ресурс, що саме ви хочете шукати, наприклад, законодавство, судова практика, аналітичні матеріали, форми, бланки та шаблони і ввести пошуковий запит. Також ви можете натиснути на кнопку «Пошук» і скористатися всіма фільтрами та класифікаторами, що розташовані з лівої сторони екрану, а також пошуковою стрічкою. У фільтрах є можливість обрати ресурс. Тут ви можете знайти європейське законодавство або навіть практику Є С П Л. Або також ви можете обрати тематичний напрямок у класифікаторах і відсортувати потрібні вам матеріали за темами. А за допомогою функціоналу «Машина часу» ви швидко зможете відкрити актуальну нормативну базу на потрібний вам день у минулому. Для цього достатньо лише обрати день у календарі. Давайте спробуємо знайти Господарський кодекс України. Для цього вводимо у пошукову стрічку назву документу і натискаємо «Пошук». Після чого натискаємо на сам документ, щоб розпочати роботу з ним. Звертаємо вашу увагу, що документ відкривається одразу в чинній редакції. Проте у вас є можливість перегляду майбутніх редакцій, а також минулих. За допомогою LIGA триста шістдесят ви можете відкрити порівняння редакцій. Для цього обираємо, наприклад, чинну редакцію, будь-яку минулу та натискаємо «Порівняти». Після чого у двовіконному режимі буде представлена чинна редакція та минула, а всі зміни між редакцій будуть виділені різними кольорами. Також у вас є можливість переключатися між змінами стрілочками посередині екрану. Таким чином, вам не потрібно витрачати час на прокручування всього тексту документу, щоб знайти наступну зміну. Також, працюючи зі змістом документу, ви можете скористатися можливістю пошуку потрібної вам статті. Для цього потрібно ввести номер статті, наприклад, двісті п'ятдесят, та обрати її. Таким чином, документ одразу відкриється на потрібній вам статті у кодексі.
В правому верхньому кутку екрану ви можете натиснути на елемент дзвіночка і почати контролювати зміну у даному документі. Або ви можете виділити потрібний вам для роботи фрагмент документу і поставити на контроль саме виділену частину. Також документ ви можете додати до обраного, щоб мати до нього швидкий доступ у майбутньому. За допомогою функціоналу «Графічні зв'язки» ви можете побачити на графіку пов'язані документи, що посилаються на даний або на які посилається наш документ. Усі матеріали можна згрупувати, наприклад, за категоріями. Ще один інструмент для роботи – це зворотні зв'язки. Зворотні зв'язки – це всі пов'язані матеріали, що містяться у LIGA триста шістдесят до відкритого документу. Це можуть бути аналітичні матеріали, законодавство, судова практика, форми бланки та шаблони і так далі. Зворотні зв'язки можна поставити на контроль, і також ви можете обрати, які саме зв'язки ви хочете контролювати. Також можна переглядати зворотні зв'язки до потрібного вам фрагменту. Наприклад, напроти статті ми можемо натиснути на ланцюжок і побачити всі пов'язані матеріали з даною статтею. Натиснувши на три крапочки в правому верхньому кутку екрану, ви можете обрати інструмент «Судові рішення», що допоможе вам переглянути всі судові рішення, що стосуються відкритого вами документу. Або ви можете натиснути на елемент молоточка навпроти будь-якої статті і відкрити всі судові рішення, що стосуються обраної вами статті. Для пошуку та аналізу судових рішень ви можете скористатися розділом «Судова робота». Покажемо можливості платформи LIGA триста шістдесят для роботи з судовою практикою на прикладі пошуку добірки судових рішень Верховного суду. Для цього натискаємо «Аналіз судової практики», обираємо фільтр «Найменування суду» і обираємо Верховний суд, Касаційний господарський суд. Після чого натискаємо «Підтвердити» та натискаємо «Пошук». Таким чином, всього за хвилину перед вами представлена добірка судових рішень по вашому запиту. А також сформовану пошукову видачу за запитом можна поставити на контроль. І якщо до системи надійдуть судові рішення, що відповідають вашому пошуковому запиту, ви отримаєте процес сповіщення. За допомогою аналізу ен пе а ви можете переглянути, які саме ен пе а згадуються у текстах судових рішень найчастіше, та відсортувати їх.
У картці судового рішення ви можете переглянути резолютивну частину, рішення по справі у хронологічній послідовності та засідання по справі. А працюючи з текстом судового рішення, ви завжди можете переглянути стан розгляду справи, рішення по справі, засідання. Також ви можете отримати підбірку подібних рішень, а також система виокремить для вас сторони по справі. Під час роботи з текстом судового рішення у вас є можливість подивитися за гіперпосиланнями всю інформацію стосовно певних статей нормативно-правових актів, які згадуються у тексті судового рішення. Система автоматично відкриє вам необхідну статтю, де ви зможете прочитати її у вікні перед переглядом або відкрити у повному вікні для зручної роботи. Також, якщо у тексті міститься згадка юридичних осіб, можемо натиснути на гіперпосилання помаранчевого кольору та подивитися коротку інформацію про дану юридичну особу. За допомогою функціоналу «Розклад засідань та стани» ви можете шукати судові засідання по юридичним особам або за прізвищем, ім'ям та по батькові фізичної особи і за допомогою інших фільтрів налаштувати пошукову видачу. У карті судового засідання ви можете побачити дату, час, хто є суддею, суть справи, сторони по справі, а також рішення по справі та засідання по справі. За допомогою інструменту «Прогноз за позовом» ви можете подивитися статистику різних суддей, натиснувши на їх прізвище та ініціали. І система відкриє вам всі судові рішення саме обраного судді, для того, щоб ви могли проаналізувати його практику. Також судові рішення можна фільтрувати від першої до апеляційної та касаційної інстанцій для зручної роботи. На головній сторінці розділу «Судова робота» ви додатково можете переглянути судову практику, а саме судові прецеденти, судову практику, практику Є С П Л, правові позиції, узагальнюючу практику та судоустрій, які завжди будуть у швидкому доступі. Отже, за допомогою розділу «Судова робота» ви можете швидко знаходити та аналізувати судові рішення, а за допомогою інструментів від LIGA ZAKON ви зможете отримати більш детальну інформацію по рішеннях, з якими ви працюєте. Щоб швидко знайти інформацію про компанію, персону або фізичну особу та перевірити її зв'язки, потрібно перейти в розділ «Компанії та персони». Наша мета – забезпечити бізнес та державні структури якісними інструментами, які допоможуть контролювати ризики співпраці з ненадійними контрагентами. І завдяки встановленню компанії на моніторинг ви завжди можете контролювати зміни у ваших контрагентів. Моніторинг наразі безлімітний.
Для того, щоб знайти інформацію про компанію, потрібно ввести її назву, або код ЄДРПОУ, або ФІО ключових персон. Якщо компанія знаходиться під санкціями або має токсичні зв'язки, система одразу сповістить вас про це. У досьє компанії ви одразу можете побачити ключові ризик-фактори, ознайомившись з якими ви вбережете себе від репутаційних, фінансових та інших видів ризиків. Наприклад, буде одразу відображатися, що юридична особа знаходиться в єдиному реєстрі боржників. Також у досьє компанії представлено багато іншої інформації. Наприклад, інформація про структуру власності, інформація про бенефіціарів та посадових осіб, дані з єдиного державного реєстру, історія змін про компанію, інформація з податкової. Також є інформація, чи знаходиться компанія в санкційному списку або в списках спостереження. Публікуємо інформацію про зовнішню економічну діяльність компанії, відомості про судові рішення, а саме ви можете перевірити, чи є судові рішення, що тільки призначені до розгляду, а також виконавче провадження та інформація про банкрутство. Також публікуємо інформацію про власність, наприклад, ліцензії, нерухомість, земельні ділянки, обтяження нерухомим майном, інформацію про фінансову аналітику та скоринги, про публічні також інформацію про медіаконтроль. У розділі «Інше» ви можете побачити інформацію про перевірки, планові та ті, що вже відбулися, а також чи містяться згадки про компанію в нормативних та аналітичних матеріалах. Поставте компанію на моніторинг, щоб отримувати сповіщення про зміни в її даних. У LIGA триста шістдесят є можливість автоматично отримати швидку відповідь щодо санкційних зв'язків компанії, міжнародних зв'язків, а також родинного бізнесу. Окрім ознайомлення з структурою самої компанії, важливо знати про те, чи пов'язана вона з іншими компаніями. Для цього є спеціальний режим перевірки зв'язку між двома компаніями. Це дозволяє зрозуміти природу зв'язку і встановити взагалі його наявність, щоб адекватно розуміти ситуацію і оцінювати перспективи та ризики співпраці. Для того, щоб знайти інформацію про персону або фізичну особу, потрібно ввести її прізвище, ім'я по батькові і натиснути пошук. Система одразу зверне вашу увагу, якщо персона може знаходитись у санкційному списку. Отже, завдяки розділу «Компанії та персони» ви швидко можете знайти потрібну вам інформацію про компанію або персону або фізособу, а також ви можете контролювати зміни у їх досьє. В одноіменному розділі «Аналітика» ви можете знайти добірку аналітичних матеріалів та ситуацій, які допоможуть вам обробляти та аналізувати інформацію для контролю ризиків та прийняття зважених рішень під час вашої практичної діяльності. Інформація у даному розділі представлена за наступними напрямками. Це статті, ситуації та практичні матеріали. У статтях ви зручно можете знайти потрібну вам аналітику, обравши класифікатор або ввівши пошуковий запит. Для прикладу, обираємо воєнний стан і можемо відкрити потрібну нам статтю.
Усі аналітичні матеріали містять у собі посилання на нормативно-правові акти, натиснувши на які ви зможете побачити текст ен пе а у вікні передперегляду. У ситуаціях ви зможете отримати добірку матеріалів до певної ситуації, що міститься у всіх розділах LIGA триста шістдесят. Для цього обираємо ситуації, класифікатор або вводимо пошуковий запит і обираємо потрібну нам ситуацію. Таким чином, перед вами буде доступна добірка матеріалів щодо обраної ситуації. Аналітичні матеріали щоденно наповнюються нашими експертами, щоб у вас завжди під рукою була свіжа аналітика. Якщо у вас виникла ситуація, що вам потрібно швидко знайти та укласти договір, ви можете скористатися функціоналом «Договори», в якому представлені вже готові шаблони договорів, в які достатньо підставити лише ваші дані, і договір буде готовий автоматично. А якщо вам потрібно перевірити, чи коректно складений договір, його потрібно просто завантажити та проаналізувати, і система покаже вам, чи є у договорі помилки, наприклад, у нумерації. В перевірках сторін система вас також сповістить, якщо є ризик-фактори у однієї із сторін, для того, щоб убезпечити вас. Також аналізуються загальні помилки, суми та платежі. І додатково можна побачити добірку ситуацій, що можуть виникнути під час дії вашого договору. Щоб передати договір на перевірку або підписання, достатньо просто обрати потрібний вам флоу документа, і система автоматично передасть договір вашому колезі та сповістить його про це. Для того, щоб юристи завжди були в курсі, коли документи втрачають або набирають чинність, у LIGA триста шістдесят в розділі «Інструменти» представлений календар юриста, в якому, обравши день, можна побачити, які саме документи набирають або втрачають чинність. Також в розділі «Інструменти» ви знайдете інший корисний функціонал, такий як калькулятори, в які достатньо ввести дані і за декілька секунд отримати результати розрахунків. Або календар бухгалтера. Дані інструменти неодмінно покращать вашу щоденну роботу. Нова LIGA триста шістдесят – це об'єднані в одному інтерфейсі всі продукти LIGA ZAKON для зручної роботи всіх фахівців не тільки з численними джерелами інформації, а й для контролю ризиків та прийняття аргументованих рішень.